Вітаю, пані та панове. Ну що, назбирав я трошечки новин за минулий місяць, виходить, майже місяць пройшов з попереднього новинного випуску. Ну і відповідно зараз будемо дивитися, що там відбулося на різних маркетплейсах. Розпочнемо ми з маркетплейсу Епіцентр. У нас аж дві новини. У нас редагування товару в статусі опубліковано. Це у нас фактично можливість редагувати товар, коли він опублікований і не треба його, як раніше, виводити з публікації, тобто писати своєму менеджеру, сказати, що ось цей товар чи ці товари мені треба відредагувати, ну і відповідно потім подати знову на модерацію. Тобто все це діло тепер буде працювати як на розетці. Ви собі міняєте щось в кабінеті, тобто поміняли фото, назву, там якісь характеристики, ну і відповідно натиснули зберегти, він автоматично йде на перемодерацію. Це особисто мені дуже полегшує життя, тому що писати щось там кудись, чекати, поки тобі дадуть відповідь, ну і потім після того редагувати, потім знову подавати на модерацію, для мене це важко. Коли все це діло автоматизовано, ну це просто шикарно, чудово. Тому користуйтеся. На початку все це діло працювало, потім вони прикрили, скажімо так, на пару днів, тому що якісь баги були, але в даний момент все працює чудово. Я вже не один товар подав на модерацію ось таким чином, точніше на перемодерацію. Також з новин в епіцентрі у нас підключення еквайрінгу від Монобанку. Це просто чудова новина, тому що раніше, до прикладу, у нас з епіцентром працював лише EasyPay. Ось тут він, EasyPay, а зараз з'явився ще Монобанк. Дуже багато людей скаржилися на те, що не можуть підключити EasyPay, тому що в тій компанії працюють з паперовими документами. Тобто все це треба відправляти, всі документи треба відправляти новою поштою, чекати на підписання, потім на перепідписання. І дуже багато людей в чаті епіцентру скаржилися, що вони по 2-3 місяці нічого не роблять, не відповідають. А еквайрінг від Моно ти підключаєш за 5-10 хвилин. Я, до прикладу, підключив за 2 хвилини, просто заповнив форму, відео про те, як все це діло підключити, вже є на каналі, воно всплине ось тут. Ну і відповідно, подивіться, все дуже легко. Ну і комісія, те, що 1,3% в порівнянні з 1,5%, це тільки за. Хоча було би краще, якби все це діло було безкоштовним, але не буває такого. Ну і відповідно тепер епіцентр з Монобанком. Ідемо далі. У нас оновлення по SalesDrive. Тут 14 оновлень, є якісь цікаві, є якісь такі виправлення багів, так би мовити. Тепер в SalesDrive у нас доступна інтеграція з розеткою Delivery, тобто, відповідно, можна створювати ТТН-ки, ну і, відповідно, є повноцінне відстеження і тому подібне. Тепер в CRM-системі в чатах йдуть у нас відгуки та питання про товар. Раніше цього не було, раніше у нас працював лише чат. Знову ж таки, збираємо все в одному місці і працюємо дуже зручно. По промоплаті тепер передається статус оплати, ну таке по доставці в розетка можна все це діло зібрати в одному оновленні і писати, до прикладу, 10 оновлень. Ну, добре, написали 14, окей, нормально. Доставка в розетка, можна редагувати суму після плати.
Це нововведення також було в розетка нещодавно, тобто раніше, якщо у тебе стоїть 500 гривень товар, то ти вже нічого не міг зробити. І якщо ти щось допродував на розетка, навіть якщо ти вводив той товар в кабінет розетка, ти після плату також не міг міняти. Ну, коротше, трошечки подумали і зробили вже більш-менш нормально. По чекам, ось тепер є часткова передоплата на IBAN, я цим не користувався. По чатам, останнє повідомлення, знову ж таки, в чат я дивлюся так собі. Телеграм, чат-бот, номерний телеграм, редагування і видалення повідомлень, Вікс, отримання товарів з замовлення інтернет-магазину, Viber, чат-бот. Коротше, далі вже йде ось такі оновлення, я думаю, не треба їх дуже сильно розглядати. Якщо вони вам потрібні, впровадили і пішли далі. Якщо ні, то, в принципі, подивилися і забули. Переходимо до розетки. У нас є дві акції на розетка, про які я маю розповісти. У нас є акційна ціна доставки у магазини розетка з 27 листопада по 31 грудня, тобто до кінця року у нас фактично йде 50% знижки саме на доставку, якщо замовлення йде від 700 гривень. Тобто, якщо у вас від 700 гривень коштує товар, то за доставку саме в точку видачі розетка ви будете платити 24 гривні 84 копійки. Ну а якщо замовлення на фулфілменті, то ви будете платити 3 гривні 48 копійок замість стандартних 27 гривень 48 копійкам. Господи, навіщо писати ці копійки? Вже зробіть там 28 і 4, до прикладу. Ну, не знаю, так розетка робить і нехай буде. Тобто, якщо ваш товар на фулфілменті, то у вас доставка на порядок дешевша. І так, 27 гривень замість 49. Тому я думаю, закинути свій деякий товар на фулфілмент, подивитися, як все це діло працює. Ну, словом, 50% знижки саме на доставку в розетка – це також добре. Також, нарешті, на маркетплейсі розетка є можливість замовляти в поштомати. І не знаю, чия це ініціатива, можливо, розетки, можливо, нової пошти, чи, можливо, вони просто поговорили і сказали, ну, давай ми зайдемо з поштоматами на розетка, а ти будеш платити доставку. Коротше, у нас безкоштовна доставка на поштомати. Знову ж таки, якщо замовлення від 700 гривень. Тобто, фактично, доставку нової пошти оплачує маркетплейс Розетка. Ми з цього фактично нічого не втрачаємо, одні плюси. В першу чергу ми маємо поштомати, тобто ми вже можемо доставляти в поштомати. Раніше ми могли міняти, скажімо так, адресу доставки десь на стороні, тобто в кабінеті нової пошти, і передавати цей ТТН в розетка. Тобто фактично не було зручно все це діло робити. І клієнт не міг першочергово обирати саме поштомат. Зараз же у нас всі поштомати підтягнулися в розетка, ну і відповідно до кінця року у нас безкоштовна доставка в ці ж поштомати. Просто профіт, не знаю. Мене розетка останнім часом дуже сильно дивує, враховуючи їхню комісію і їхню жадібність до коштів, такі акції прям, не знаю, на вагу золота.
Наступна новина у нас про шафа. Так, шафа у нас не просто дошка оголошень, де можна накинути там оголошення про свої речі. Фактично, зазвичай це одяг. Ну, в цілому можна продавати і новий, і використаний одяг. Це не так важливо. Раніше тут було два тарифи, можна так сказати. Тобто, фактично, професійні продавці і непрофесійні, чи якось так воно розділялося. Зараз вже немає цієї поділки. Всі, хто продає на шафа, всі будуть платити. Ось так. І у нас є ось ці категорії: жіночий одяг, чоловік, коротше, одяг, аксесуари і краса та здоров'я. Якщо вартість покупки до 1000 гривень, то ми платимо 15%, якщо більше 1000 гривень, то платимо 10%. На всі решта категорії у нас 10% до 1000 гривень і 8% від 1000 гривень. Ось таке. Можете почитати, чому вони прийняли це рішення і тому подібне. Коротше, ось такі у нас тепер умови роботи. Якщо ви працювали на шафа, то ось вам новина для шафа. І також ще одна новина для шафа, яка стосується як і мене, так і інших продавців, які чи то ліниві, чи просто за автоматизацію. Вони припиняють синхронізацію шафи з промом. Тобто раніше вони витягували ваші товари саме з прому, самі робили оголошення. Я не знаю, це все діло робилося на автоматі, чи це все діло робилося, грубо кажучи, парсінгом і роботом, але працювало, ну, так собі, жахливо, я би сказав навіть. То ціни не підтягувалися, то з 100 оголошень підтягувалися 10 і тому подібне. Працювало поганенько. Те, що вони все це діло припиняють з 26 листопада, тобто фактично вже немає синхронізації, так? То не знаю, чи радіти, чи не радіти з цього, але воно працювало поганенько, але якось працювало. Зараз же все це діло не буде працювати. Якщо ви хочете продавати на шафа, то треба кожне оголошення робити фактично окремо, що займає дуже багато часу. І враховуючи мій досвід того, що у мене вже були ці оголошення на сайті і вони продавалися один товар в місяць, то, ну, нехай буде. Не буде мене на шафа і не буде. З цим закінчили. Отже, Amazon запускає Haul, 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 не знаю, як це буде, не так важливо. Для продажу недорогих товарів, щоб конкурувати з Temu та Shein. Ну, зрозуміло, це у нас фактично на американський ринок, але знову ж таки, у нас маркетплейси, ми працюємо на маркетплейсах, і нам цікаві різні новини про маркетплейси. І Amazon створює цей Haul, назвемо його так, для того, щоб конкурувати з Temu і Shein, тому що Temu і Shein просто розбили ринок, вони зайшли всюди, де тільки можна, закупили просто дофігіща реклами, ну і продають дуже дешеві товари, дуже масово. І у них доставка тиждень, другий, третій, але зато ціна товару дуже дешева. Amazon же зазвичай брав тим, що ти сьогодні замовив, до прикладу, до 12 години, і сьогодні тобі ж доставили там Приблизно після 6-ї години тобі вже доставляють твій товар. Amazon брав цим, у нього доволі такі дорогі товари були, так, звичайно, були і дешеві, і є, в принципі, і дорогі, і дешеві, але він робив ставку саме на дуже швидку доставку. Ну і, відповідно, вони спробують ось так конкурувати. З інших новин, ну що, президент підписав історичне, так би мовити, підняття податків, ну і відповідно тепер підприємці на спрощеній системі оподаткування мають платити військовий збір. Ну і відповідно вітаю вас з цим. Там будемо платити з жовтня чи не будемо платити з жовтня, я так і не зрозумів. Подивимося на роз'яснення, якісь там будуть, можливо, а можливо не будуть, всі будуть мовчати і заплатив добре, не заплатив, ну окей, теж добре, з нового року все це діло буде працювати. Ну, не розумію я, що лишився один місяць, і ми підписуємо все це діло заднім числом і, коротше, добре, не буду я це все діло коментувати, я просто розумію, що це не добре і не конституційно вводити якісь податки заднім числом. Про це всі говорять, ну і ось і я поговорив. Отже, пані та панове, не забувайте підписатися на канал, закликаю вас задонатити на ЗСУ, тому що держава державою з їхнім військовим збором, але, як ви бачите, без волонтерів і без нашої підтримки держава просто не витягує, та й вона не дуже хоче витягувати щось, я дивлюся. Отже, на цій позитивній ноті я скажу вам до побачення.